Добрий добрий день добрим добрим людям. А що ви знаєте про домовиків? Ви ж знаєте, що їх можна запросити до себе додому, а можна і не запрошувати. Знаю, що в когось з вас вони точно живуть вже. А ви про це знаєте? У мене сьогодні оповідання про домовика з міського моргу. Угу, такі теж бувають. Автор оповідання Ольга Козій. Отже, домовик з міського моргу. Так, Гарбуз Микола Семенович, п'ятдесят дев'ять років, доставлений у синіх джинсах, сірому светрі, сірій майці, синіх трусах, чорних шкарпетках, одному коричневому черевику, при собі мав гаманець, дві банківські картки, мобільний телефон, наручного годинника. О, первинний огляд виявив перелом стегнової кістки, перелом склепіння черепа, двох ребер з лівого боку та трьох з правого. Відкритий перелом правого передпліччя, множинні садна. Угу. Комір читав по складах. На момент прибуття невідкладної допомоги був мертвий, орієнтовно час смерті сімнадцять п'ятнадцять. Доставлений нарядом поліції. Кудлатий чоловічок з рудою бородою спочатку дав вдалого щігля Мусі, яка всілась якраз на слові «поліція», і чистила крильця, а тоді перегорнув сторінку. Ну, розказуй, Семенич, звернувся комір до лисого вусатого чоловіка в сірому светрі з розірваним на місці перелому рукавом та подертих штанях. Чо це ти оце роззувся? А то ти не знаєш. Пан Гарбуз, п'ятдесят дев'ять років, наморщив розбитого лоба та нагнувся, аби почухати п'яту на босій нозі. Шкарпетка вже була давно розірвана. Ха, звідки мені знати? Знизав плечима та далі водив пальцем по сторінці, вивчаючи вже інше досьє. Ого, як ручка в Семена потекла, нічого не розберу. Трохи відволікся від босого гарбуза. Мишуватенко, повільно читав комір. Та ні, якесь дурнувате прізвище виходить. Ха, хто б казав? Спробував колоти Микола Семенович, який почухав п'яту, вивчав наразі дірку на коліні.
То не були стильні, модно розірвані, а просто розірвані та ще й брудні штанюри. Комір не звернув увагу на іронію, бо й досі намагався розшифрувати написане. Мірошниченко теж ні. Митрофаненко. О, Сергій Леонідович, згадав комір. Тьху, сплюнув бік. Яка людина отак підписана. Не життя, суцільна смердюча пляма і більше нічого. Чого так? Спитав Гарбуз. А! Комір, здавалося, не хотів згадувати. П'яничка. Пив-пив та й допився. Жінці голову стільцем розбив, кішку задавив, із вікна викинув, потім пішов блукати містом, а була зима та ще й люта, та й замер десь під парканом. А перед тим ще й обмочився. І, ну, сам розумієш. Комір наморщив носа, немов той Митрофаненко, і зараз стояв над ним. Усе тут просмердів, як трохи відтанув. Навіть як уже тут тинявся, все одно смерділо, хоч святих винось. Ніколи не думав, що душа чи що там воно може так смердіти. Добре хоч довго не блукав. Забрала поліція. М. Комір посміхнувся в кучеряву руду бороду, почухав шию і повів пальцем униз по сторінці. О, Комірчук! Майже тезка, Сергій Іванович. Пам'ятаю, пам'ятаю. Угу. Так а що ж з тобою сталося? Громадянине Гарбуз. Комір уже вирішив повністю приділити увагу новоприбулому, підняв голову від зошита та, підперши рукою щоку, зручно влаштувався на столі, опершись об склянку з недопитим чаєм. Та що зі мною сталося? Задумано промимрив Микола Семенович у синіх джинсах, сірому светрі й дірявій шкарпетці. Десь, правда, гаманець подівся. А, не треба він там ні картки, ні купюри, ні жодна копійка. Тяжко стомлено зітхнув, але зламані ребра йому, здається, не заважали. Вже не заважали. Додому йшов, не дійшов. І, не вгавав комір. Ех, не хочу згадувати. А тобі вже хіба не все одно? А тобі воно навіщо? З-під лоба глянув на нього Микола Семенович, п'ятдесят дев'ять років, з поламаними руками-ногами.
А я збираю короткі такі останні історії. Ось вони в мене де. Комір дістав з-під короткої свитки книжечку, обтягнуту синім сукном. Записник на вигляд був навіть більше за саму свитку, майже з самого коміра розміром. Як вліз. О, давно вже веду. Ану, дай гляну, зацікавився Гарбуз. Та дай, простягнув руку, бо комір прикрив свій уже маленький фоліант свиткою. Та я просто подивлюся, бо коли ще матиму таку змогу, а тоді й свою історію розкажу для колекції. У нас же є ще час. Глянув на ліву руку, але і годинник десь пропав. Тож комір кивнув і неохоче простягнув книжечку. Микола Семенович погортав записник. М-м, у нього лишилося буквально пару чистих сторінок, та й віддав. Скоро новий шукати будеш. Нащо? Комір уже з більшою охотою знов подав зошит гостю. Наразі лише кілька перших сторінок були заповнені. О, але як так? Дивувався Гарбуз, хоч його ситуації, здавалося б, взагалі не варто чому б дивуватися. Так, розказуй давай, розказуй. Чекай. Чоловік повернувся до першої сторінки записника. Що це воно таке? Сукно п'ять аршинів, борошно три мішки, цукор п'ять фунтів, родзинки п'ять фунтів, чай один фунт, кава три фунти, мереживо два аршини, вовна десять клубків. Хе, а на яких це полицях? Вовна, кава і мереживо. О, перша робота, якось сумно сказав комір, непомітно зітхнувши. Узяв назад свій записник, закрив і, ніжно погладивши по обкладинці, сховав під свитку. По чого ж тут я тут комір? Комірником я був у цукрозаводчика Мерещенка. Чув, може. Переписував запаси-припаси, господарство пильнував, за господарями наглядав. А вони мене не догледіли, сумно додав подумки. Мерещенко, здивувався пан Гарбуз із множинними саднами, розтрощеною головою та в одному черевику. Ніколи щось такого не чув. Та він не дуже багатий був, такий собі середнячок серед цукрових магнатів. У шістнадцятому його вбили, ну, тисячу дев'ятсот. Скоро жінка померла, сумувала сердешна. За рік революція, діти втекли за кордон, не знаю куди. А я ото собі тут. Лишився. Комір знов зітхнув. А чо з ними не поїхав?
Не запросили. Байдуже чи вдавано байдуже, мовив колишній комірник. Давай, розказуй, що обіцяв. Та що тут розкажеш? Йшов додому з роботи, підійшов до світлофора та й чекає собі, доки зелене світло загориться. Спочатку неохочий до історії, Микола Семенович, здається, вирішив прокрутити день по хвилинах. Правда, не перед смертю, а вже після неї. Дивлюсь, серед дороги собака лежить, задні ноги відкинув. Чую, як жінка поряд схлипує. Ой Боже, машинка песика збила, ох і нелюди. А то і не собака навіть, щеня велике, не знаю, якої породи, такий кудлатий. Аж чую, скавчить ледве-ледве, живий ще. А легковик за рогу виїхав і суне просто на нього, на нього, гальмувати не збирається. Ну і кинувся. Це придурок рятувати. Врятував. Гірко посміхнувся, а тоді зі злості сплюнув гарбуз. Цікаво. А чи є тому цуцикові так само з кимось поговорити? Є, заспокоїв чоловік. Будь певен. О, там, здається. О, точно, по тебе вже проїхали. Микола Семенович підняв голову. Треба йти. Треба, запевнив комір. Так, своїх побачу. У мене ж теж собака був. Є, а може й був. Знаю. І все ти знаєш, без злості хмикнув гарбуз. Чи випустять Рекса з вольєра, аби попрощався? А тобі хіба вольєр перепона? Здивувався комір. Підеш та попрощаєшся, він впізнає. Ди. Сумно всміхнувся колишній комірник цукрового магната Мерещенко, спостерігаючи, як у чоловіка, що поклав життя за поранене собача, загоївся розбитий лоб, самі з собою зашилися джинси та светр. Тільки черевики досі був лише один. «Гарбуз!» – гукнув комір чоловіка, що вже стояв на порозі, супроводжуючи ноші з власним тілом, яке понесли перевдягати. «Ти так і не сказав, чого роззувся?» «Ну, так заведено. Туди треба з чистими ногами заходити». І пішов. Комір гортав книгу записів, пробігав очима знайомі прізвища, прочитані долі. Понад сто років комір, колишній комірник, жив тут сам. Не так, щоб геть сам, були більш-менш постійні працівники і дуже-дуже багато тимчасових гостей. А ще й голуби на даху.
Комір був домовиком, але жив у морзі. Не завжди, звісно, тут був морг. До магната Мерещенка в будинку багато років жили батьки його дружини, а до того їхні батьки, діди, прадіди. Комірник і не пам'ятав, скільки жив тут і як з'явився. Просто жив, підраховував запаси, аби вистачило, пильнував, щоб не псувалося. Уночі заплітав малим дівчаткам коси, помагав шукати ключі, голки, окуляри, срібні чайні ложки, коли його ввічливо просили. Домовику, домовику, пограйся та віддай. За це отримав ласі дарунки. Параска Онуфріївна, сувора Мерещенкова теща, лишала йому печивка та трошки солодких вершків у мисочці, а перед нею її бабця молоко в горнятку та духмяні медові пряники. А Паращин прадід, колишній козацький сотник Іван Степанович, навіть трохи тютюну, бувало, відсипав. А самі ж потім дивувалися, чого то кіт іноді підстрибував, мов опечений, та кидався до скрині, за якою смачно чхав комірник. Він любив цю велику і довгу у віках сім'ю, наглядав, як спали в колисках малята, наспівав старовинні колискові, коли вередували, підглядав у любовні листи, коли ті малята виростали, вичісував гриви коням на стайні, ганяв щурі, як коти не справлялися. Коли комусь з господарів доводилося померти уві сні, то комірник був поряд. Тримав за руку, вів до дверей. На тому порозі слухав останні настанови, аби потім стежити, чи виконуються. А сам уночі нашіптував на вухо, адже коли померлі приходять до нас уві сні, то насправді домовик, прилаштувавшись на подушці, повідомляє останнє прохання. Так трапилося, що Остап Степановича вбили якісь розбишаки. Всадили ножа в спину, забрали гроші, золотий годинник та медальйон з маленьким родинним портретом. Їх так потім і не знайшли. Жінка загорювала, захворіла та скоро теж пішла, наказавши перед тим комірникові: «Хай діти не лишають батьківської хати, тут їхнє місце, і твоє. Тут стіни оберігають, передай їм», мовила хазяйка і зачинила за собою двері.
Я передам, я передам, обов'язково передам, обіцяв їй комірник. Як не щоночі, то частенько шептав все це синам, які зі своїми родинами жили в маєтку. Та хлопи, певно, не так зрозуміли або не хотіли розуміти. Мати сьогодні приходила у вісні, казав Петро Остапович вранці жінці за чаєм, на стіл накривала. Померлі до дощу сняться, намазуючи варенням на французьку булку, відповідала та. А стіл до чого накривають? Здається, до зубного болю. А до мене вчора, признавався Сергій Остапович, молодший син цукрозаводчика. Свят, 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 хрестилась його дружина. Не до добра, ой, не до добра. Глухими лишились і дочки. Пролунав тисяча дев'ятсот сімнадцятий. Два сини та два зяті якнайшвидше продали таке-сяке майно, на яке знайшовся покупець, кинули батьківський маєток та гайнули світ за очі. А домовика не покликали. Не сказали: пане домовику, ходіть з нами до нової господи. Ані жменьку сміття зі старої хати не взяли, ні старого віника, за який міг би вхопитися домовик, не прихопили. Певно, до валізи не вліз. Чималий був у Остапа Степановича віник. А комірник собі того дня чогось заспав. Аж сам собі дивувався. Зазвичай до схід сонця вже був на ногах, лоскотав дітькам п'ятки, виганяв ледачих курей з курника, вітався з котом. Та напередодні домовик до ночі просидів на горищі з голубами, слухаючи, як вони воркують, ніжно-ніжно так. На ранок прокинувся, не чує дитячих голосів. Нікого не чує, пустий дім. Помер дім. Як то помер? Домовик же на місці. Проте не потрібен нікому. Осиротів ураз. Побіг комірник на кухню, піч холодна, посуд немитий, окраєць хліба на підлозі валяється. Ну, недобре, недобре. Підняв, обтрусив, погладив, вибачаючись, за пазуху сховав. Побіг до стайні до коней, аж бачить, чужі чоловіки коней з двору ведуть. Хоч з ними встиг попрощатися. Вороний упирається, пручається, сивий голову похилив. Двоє малих до мамки туляться, не розуміють, куди їх ведуть чужі руки. Чує комірник, кіт нявчить.
Прокинувся та пішов на кухню шукати поживи, а як не знайшов, то зачав піднімати гвалт. І кота не взяли з собою, певно, теж занадто великим виявився. Домовик знайшов глечик з залишками вершків та гукнув рудого нахабного маркіза. Спочатку надпив сам, бо вже рік по смерті Остапа Степановича та Катерини Митрофанівни не ласував нічим, а тоді вилив решту котові. Комір, не стало комори, не стало імені. Відкусив від черствого хліба. Ох, і гіркий же той хліб нічийний. Ох, і горло ж дряпає. Решту теж коту віддав, у миску накришив, аби у вершках розм'як. Рудий спочатку носом покрутив, а тоді й з'їв дочиста. За пару днів двоє сиріт доїли залишки припасів. Котові то воно нічого, а домовику не годиться в господарів красти. Але нема господарів, нема крадіжки. Коли не стало що їсти, кіт покричав, покричав та й пішов десь. Прибився до якогось подвір'я і влаштувався, мишей ганяв, дітям пісні співав, з клубком грався, хоч і не кошеням уже був. А комір блукав кімнатами та складав різну дрібноту по місцях, хоч ніхто вже й не просив. Прийшла нова влада, але чомусь не придумала, як використати великий будинок цукрозаводчика. Тридцять років господа простояла пусткою, лише голуби пурхали. Вони розселились по всьому маєтку, виводили пташенят. Все тут вкривали пір'я та їхній послід. Навіть під час війни не втікали, бо якось так сталося, що жодна міна не впала на будинок Мерещенків. Може, комір відводив. Але інші оселі в містечку були зруйновані, тож дім цукрового магната немов відсунувся від них. А присуватися ближче ніхто не хотів. А в колишнього, бо як ще назвати, домовика не було ані бажання, ні можливості переселятися. Бо куди ж, він не кіт, аби об ноги добрій жінці потертися, щоб сім'ю прийняла. Усі помешкання були обдомовиковані. А в комунальці ця братія жити не любила і не вміє. Одна хата, один господар. Тож довелося призвичаюватися. Закінчилась довга війна, і хтось все-таки поставив питання. А чо це маєток Мерещенків стоїть тут, як більмо на оці? Хай тут щось да буде. А що? Та якось воно од міста далеко. Нічого, може, лікарню. Вже є. Школа теж маємо. Магазин. Ага, а далеко ніхто не піде. Міліція. Завеликі для міліції. Тюрма. Замалий. А морг, шановні, в нас є?
Нема. Значить, буде морг. І став морг. Вивезли залишки меблів, завели, завезли столи, холодильники, спецобладнання. Там, де стояло піаніно, тепер був стіл з трупом. На кухні були великі холодильники, але не з французькими паштетами, ковбасками і тістечками, а, ну ви самі знаєте. Комірник лишився у маєтку, бо що мав робити? Дивився, як сходить і заходить сонце, говорив з голубами, що жили на горищі, іншими. Тих голубів Мерещенкових вигнали давно. Бувало, що працівники допомагали, піднімали, піднімав працівникам інструменти, які падали, акуратно складав одяг усіх клієнтів, зачісував їх, бо не міг позбутися старої звички, а оскільки ані маленьких дівчаток з довгими косами, щоправда, іноді, на жаль, бували, ані коти, ні коней з пишними гривами тут не було, то принаймні піклувався, аби в останню путь люди йшли охайними. Уночі, коли працівники йшли додому, а сторож, ну, бо що тут красти, мирно спав, поклавши голову на журнал сканвордів. Комір любив гортати книгу записів, читав кого, коли, у чому привезли, а про обставини вже дізнавався від самих учасників. Дев'ять днів. Кожна грішна чи свята душа мала стільки часу. Така собі коротка відпустка для переосмислення, усвідомлення, що ти вже не їси, не п'єш, не ходиш, що ти вже, власне, не чоловік і не жінка. Тож ходить неприкаяно, не знаючи, де себе подіти, або споглядає цей світ востаннє, або тулиться ближче до рідних, доки зв'язок ще тримається. Та перші години всі тут сидять. Буває таке, що плачуть, хоч сліз і не мають. Кричать, намагаються влізти в свою оболонку назад, але замала вже свитка. Та переважно сидять спокійно і бувають охочі поговорити. Тож комір вивчає з великого засмальцованого зошита таке-сяке досьє і береться розпитувати. Домовик, чи вже, мабуть, моргівник, якось спіймав себе на тому, що став колекціонувати такі історії. Хтось розказував, як, де, з ким жив, кого любив і з ким і чому сварився. Згадував свою смерть, а комір, як видавалася вільна хвилинка, акуратно все занотовував свою синю книжечку. Деякі гості зникали через кілька годин чи навіть хвилин, але були такі, що сиділи довго-довго, аж доки їх, перевдягнутих, не забирали на жалобну церемонію.
Давай, казав тоді комір, хоч синя свитка в нього була без коміра. Не знаю, щасливою чи легкої тобі дороги, давай уже. Бувай, домовику, казали йому чоловіки й жінки. Ті, що колись були молодими, і ті, що не так давно були старими. Зараз вони вже всі були. І йшли собі, не озираючись, не повертаючись ніколи. А комір гортав великий зошит і згадував, згадував, згадував. Далі буде.